Як відбувалась робота херсонського самоврядування раніше? Городяни постійно були вкрай незадоволені їх повільною роботою на засіданнях. Коли монотонно зачитувалися доповіді, рідко відбувалися дебати і можна було тільки почути кілька фраз: «Приймаємо? Приймаємо!» Але альтернативності цим особам дійсно не було, тому вони надовго, на цілі десятиліття зберігали першість на міських виборах. Активізація роботи більшості гласних спостерігалась під час розгляду питань, пов'язаних з портом, водогоном і каналізацією, скаргами тощо. Натомість у вирішенні питань щодо Дніпровського гирла, культурно-масових заходів вони були абсолютно індиферентними. Відчувалось таке ставлення, ніби мова йде про непотрібні для міста справи. Активних учасників у роботі міських дум було небагато – десять-сімнадцять гласних, усі інші були інертною масою, яких в народі назвали молчальниками. Далі буде.